Доброго дня, 15 березня 2025 року і таке, можна сказати, традиційне відео з виноградника. У мене з'явилась можливість потрапити додому і думаю, вам покажу, що тут у нас новенького, що і як. Давайте розпочнемо. Ви бачите, виноградник виглядає зараз так. Він ще повністю вкритий, нічого ще не розкривалося. Температура, навіть не дивлюся скільки, я думаю, так, градусів 15 тепла точно є. Сьогодні так похмуро, не сонячно, трішки пролітає дощик, ну і передають там по прогнозах можливий дощ. Також передають можливе похолодання, тому ми виноградник ще не відкриваємо. Він у нас вкритий геотекстилем, землею не вкривалося в цьому році. Я спеціально навіть відкрив, переглянув. Зараз покажу, який в нього стан. Ось зараз тут метра два. Нічого тут ще і близько не пускає, не росте, нормально все це збереглося. Я думаю, все це живе, все чудово. По відкриттю, думаю, що раніше квітня 100% ніхто його не буде відкривати. Нічого з ним не станеться, нехай він спить. У нас не найтепліша зона в Україні, тому з ним нічого не буде. Також тут на міжрядді було закладено перегній, але його потрібно ще буде переробити. На це все не вистачає часу. Попередньо вибачаю за якість звуку. Сьогодні якийсь дуже вітряний день, тому, можливо, буде чути не досить добре. Що тут ще можна додати, зараз тут пройдуся. По зимі, ну, як ви знаєте, які в нас зими останні роки. Зима знову безсніжна, я навіть не знаю, чи нормальний сніг він був. Можливо, він там полежав 2-3 дні. По морозах теж. Здається, максимум було мінус 21 і то одну ніч. Ну і, можливо, декілька днів там було 19-17 градусів. Тому про якесь там вимерзання і мова не може йти. Навіть ще є виноград, який навіть не дообрізався. Там в дворі, де арки, невкривні сорти, вони абсолютно не обрізалися. Скоро ми займемося це, доріжемо його повністю, щоб було.
Бачу, що все чудово тут збереглося, питань ніяких немає. Ну, в цьому відео ще також додам одну новинку, яку ми, ну не ми <laughs> і не я, а тато робив тут. Це в нас змонтована система дощування проти заморозків, які в нас завжди допікають навесні. Ну, зараз вона виглядає так. Тут майже все змонтовано. Зараз я тут підключу і ми побачимо наглядно, як це буде виглядати. Так, ну що, я нашу систему вімкнув. Розпиляє непогано. Тиску вистачає на всі, здається, три ряди. Однак через цей проклятий вітер, я не знаю, чи на відео це показується, чи все непогано працює. Через вітер це все пилить прямо на мене. Ця вся вода <laughs> не туди, куди потрібно. Вже якось давно про це продумували, тому що у нас вимерзає виноград вже, не знаю, вже 3 роки поспіль. Палити немає часу цим займатися, цими всякими сумішами. Ходити з оприскувачами теж таке собі щастя. Ну, подивимося. Будемо сподіватися, що ніяких морозів знову не буде, однак знову немає зими і зрозуміло, що навесні ці всі заморозки будуть. Ну, покриває непогано, я бачу, що все тут у водичці. Поставлені такі крапельниці, я навіть не знаю, як це все повинно правильно називатися. Називаються мікроспрінклери або дощувач круговий. Ну, він у нас не круговий, а вони встановлені десь один між одного між 2-2,5 метрами один від одного. Сліпа трубка зверху повішена, тут в неї діаметр 16 мм, стінка 1,3. Ну, мені подобається так. Звичайно, потрібно, щоб було все тихо, не було ніякого вітру. Ну, коли відбувається мороз, то буде дуже тихо. І тоді воно буде розпиляти куди як слід. Ну, ми тільки будемо, вже воно у нас встановлено на основному винограднику, тому що основний завжди вимерзає тут. Біля будинку, різних там споруд у нас там затишніше, там нічого не вимерзає. Ну, зараз я тут трішки потраплю під полив, щоб було наглядніше, видніше, як це виглядає.
Так, все, я вимкнув наш полив, <laughs> бо вже сам намочився весь в воді. Нормально, тут все змочується, все, лоза, яка буде підв'язуватися, все буде покриватися. І повинно дощування відбуватися безперервно, як ми його вмикаємо на всю ніч, і хай воно поливається. Тоді буде, я думаю, хороший результат. Вже колись перевірялося, це я оприскувачем ходив, то там, де я встигав поливати, там воно я зумів врятувати. Ну, а де не поливалося, я думаю, результати вже я вже скільки раз показую кожен рік, а на якісь там заморозки, то завжди все вимерзає під нуль або на відсотків 50, 70, 80. У нас воно так змонтовано. Тут у нас змонтовано, ось тут у нас змонтований цей наш типу полив туман, а знизу у нас також змонтований полив виноградника. Також ми відмовляємося від поливу шлангами. Це все також затратно. Так, вмикаємо і хай воно собі там крапає. Також тут ось вкриття було листям. Ну, трішки там окрілість якась є під геотекстилем. Вона також перевіряємо вже скільки вирощуємо. Нормально воно там зберігається і навіть під листям. Вона ніяких там миш, нічого там не заводиться. Також ще є посадковий матеріал, чубуки. Якщо когось цікавить, може звертатися, він каталог обновлений або обновляється по наявності майже все, що було, та й воно й залишилось. Там деякі сорти тільки були забрані, якщо вам там потрібно там для пророщування чи для прищеп, можете звертатися. Також вже зараз підходить пора для пророщування. Як завжди, кожен рік береться щось для обновлення асортименту. Цей рік не виняток. Деякі сорти вже і посаджені, якісь вже для пророщування використовуються. Ну, якісь, як завжди, дуже багато що лежить в холодильнику і чекає свого часу в травні місяці. Зберігаємо, як завжди, все стандартно. В холодильнику, в вологій тканині її періодично перевіряємо там раз у тиждень-два, щоб перевірити, який стан цих черенків. На цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд, коментуйте, які роботи проводите ви, що цікаво, що нового, що плануєте. Завжди, завжди цікаво читати якісь коментарі. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. До побачення.